Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Живило Іван Григорович, головний сержант розвідувального взводу механізованого батальйону сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Давидівка на Пирятинщині. У дві тисячі восьмому році закінчив Давидівську школу та вступив до Донецького юридичного інституту. Після здобуття освіти з липня дві тисячі дванадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік працював у правоохоронних органах, був дільничним інспектором та обіймав інші посади в Пирятинському відділенні поліції. З дві тисячі дев'ятнадцятого року працював фахівцем відділу безпеки молочного кластеру ге ка «Kernel». З четвертого березня дві тисячі двадцять другого року став до лав Збройних сил України. Спочатку служив у роті охорони, далі головним сержантом розвідувального взводу механізованого батальйону сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Життя героя обірвалося сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області в результаті ворожого авіаобстрілу керованими авіабомбами. Колега Василь Миколайович згадує про Івана. Іван Григорович – людина, яка ніколи нічого не просила, завжди приходив на допомогу. Він був безкорисливим, міг допомогти. Він допомагав до останнього. Він як людина, як колега завжди прийде на поміч. Назавжди залишиться в нашій пам'яті його щира посмішка та жага до життя. Вічна пам'ять і слава герою.